Російська пропаганда зараз, у 25-му році, це не те, що, наприклад, була у 22-му році, а тим більше не те, що була у 2014 році. Хоча вони там нещодавно відзначили урочисто річницю там історії із розіп'ятим хлопчиком, і там з цього приводу багато публікацій випустили, але тим не менше це період минулого. Тобто вони вже, в принципі, прекрасно розуміють, що як, де працює, що не працює. І треба відзначити, що вони якби, ну, почали більш серйозно ставитися до вивчення України, вивчення аудиторії. Українська аудиторія там своє, російська аудиторія своє, західна аудиторія своє. Захід вони там і далі лякають ядерною війною і якимись там іншими трагічними наслідками. От ми, наприклад, звикли сміятися із Медведєва там, і його якихось відповідних постів, але ж він їх пише англійською мовою. Для кого? Для західної аудиторії, щоб потім там якийсь західний журналіст там, чи політик репостнув: о, який жах, ми там стоїмо на межі світової війни, там якісь там ядерні ракети завтра полетять і так далі. Нам це смішно, але ж це працює на відповідну аудиторію, і на певну аудиторію це, очевидно, як то кажуть, зайде. В Україні зрозуміло, що вони традиційно використовують всі ті теми, які вони завжди використовували, але з певними нюансами. Тобто, знову ж таки, там політичні якісь розколи, політичні розбіжності, загалом суспільні розколи. Тобто в Україні вони так виразно працюють саме на розкол, взаємна недовіра, от, і все, що з цим пов'язано.